Доброго вечора, мої хороші! Рада вас вітати на каналі ТАРО Україна. Сьогодні дивимось з вами Дніпро, Павлоград, Кривий Ріг, Нікополь, Марганець. Що чекає, що буде, що там ворог замислив. Трошки у нас такий новорічненький декорчик. Хочеться вже свят, якогось щастя, радості, да, мої хороші? Дніпро, найближчі дні. Дивіться, по вам також, як по Запоріжжю, йде карта вибору. Тобто буде атака, є можливість уникнути. Але ви ж розумієте, можливість є, але іноді впливають і інші обставини. Да, ворог буде. Будете очищувати небо від ворога. Тут така якась підступна ситуація, коли нібито не до вас, нібито фух, все нормально, да? А потім не, не, не так, ненормально. Не пролетіло повз. Отак, якась підступна ситуація, зараз уточнимо. Дніпро. Найближчі дні. Є небезпека. Ворог буде кошмарити по інфраструктурним об'єктам. Якщо будуть писати от прям ваш бік ракета, ну там є можливість збиття, але дивіться, може не пощастити трошки. Шукаю ще одну колоду зараз. Ладно, без неї подивимось. Хотіла ще на одній подивитись, бо мені так дуже, як щось закрите, щось не бачимо. Щось відбувається, але ми чогось не бачимо. Дніпро найближчі дні. Так, гучно, гучно є небезпека. Ну, радість життя, вас чимось будуть вітати, від чогось будете радіти, якась гарна інформація, незважаючи на ворога, якась гарна інформація щодо міста. Дніпро найближчі дні.
Гроші йдуть, якась допомога, якісь, інформація якась гарна на наступний рік може бути, як реалізуються якісь плани. Вам озвучать, скажуть, що на наступний рік ми плануємо стільки те, що, ну, таке-то зробити, щось таке гарне для міста, що містян дуже потішить. <clears throat> Дніпро найближчі дні. Ну, якийсь рух на фронтах, рух військових, тому ворог і буде себе дуже дивно поводити, може навіть активно. Небезпека в області для військових об'єктів. Отак. Прям кудись може бути смертельне влучання зі смертельним ісходом. Буде гучно, і після того ж, як буде атака масована по області, я зрозуміла, яка підступність, нібито на область летить, а потім є небезпека для міста. Павлоград. Ворог якийсь активний по відношенню до вас. Збиття буде, тут дрони летять, перше, друге, якусь техніку десь будуть провозити. Ворог буде про це знати, буде гучно. Біситься, що то у вас є таке, що його бісить, що воно у вас знаходиться, біситься, буде туди постійно намагатися. Чомусь, от, чи він координати не знає, от і воно як поруч буде падати. Ефекту нема, але біситься. Кривий Ріг найближчі дні. Небезпека для інфраструктури, небезпека руйнувань, передмістя гучно. Збиття будуть, будуть збиття, будуть багато збиттів, але є небезпека для цивільних. Ну, ми зробили все, ми намагаємось зробити все для того, щоб убезпечити людей, але у нас може не вийти, тому що ворог... От прям якийсь підступний план по Дніпру, по області, ну таке щось. І Кривий Ріг показує, що також є небезпека. Кривий Ріг. Угу. Небезпека руйна... руйнування є. Хоча ви і захищаєте кордони міста, хоча можливі збиття на підльоті до міста, але є небезпека.
Люди просто будуть навіть думати, чи залишатися, чи не вийде так, що буде кожного дня так гучно. От як не, немає відчуттів, що, що буде стабільно добре. І це дуже сильно буде людей лякати. Що дуже хочеться, щоб щось влада сказала, щоб, ну, що ми можемо цю безпеку забезпечити, або не можемо, щоб ми вже знали точно. І тоді вже щось вирішували. Отакий запит від місцевих. Нікополь найближчі дні. Гучно. Прильоти є передмістя, місто небезпека. Ми щось плануємо. Десь ворог бачить, як, як, як рухаємось. <clears throat> Тут чомусь не перший раз іде. Я думаю, місця не знають, що, чому так іде. Якийсь план у військових, і ворог б'є по місту. Ну, от. Боїться, що ми з того боку не наступати будемо, з того берега. Ні, не припинить вогонь. Запитала, припинення вогню буде в бік Нікополя? Ні. Передмістя все одно будуть прильоти району. Марганець. Найближчі дні. Руйнування, небезпека для цивільних, але щось дуже сильно буде радувати наших військових, від чогось вони дуже сильно будуть радіти. Якась вдала операція з вашого боку. Хтось дасть, де військові відпочивають. Туди прильот може бути.